З одного боку, це ніби і непоганий міф. Шевченко, напевно, був великомучеником у своєму житті, бо на його долю припало дуже багато страждань. Але святим він точно не був. Більш від того, я навіть відверто не впевнений, що дуже хотів бути. Шевченкова творчість – це точно не творчість депресивного дідугана. Зрештою, до віку дідугана він так і не дожив. Це творчість сили, волі, боротьби і утвердження українського духу. Головний міф про Шевченка полягає в тому, що він помер. Ті, хто вважає, що він помер, просто мало знають про сенс людського життя і людського безсмертя.
Огонь, а не попіл.
Вітаю! Мене звати Богдан Тихолоз. Це проєкт «Огонь, а не попіл», перечитаний Шевченко. Міф десятий. Депресивний дідуган. Знаєте, це, напевно, один із найбільш шкідливих міфів про Шевченка. І в нього є два основних джерела. Джерело перше – це тиражований, загальновідомий образ похмурого, понурого дідуся у шапці і в кожусі, дуже часто не з автопортретів Шевченка чи не з його фотографій, а намальований якимись не завжди досконалими художниками. Ми бачимо на цьому портреті людину, зломлену життям, людину, яку ми можемо назвати символом песимізму і життєвої поразки. Так, у житті Шевченка було багато невеселого, ми про це знаємо. Так, у Шевченка було багато митей, е, смутку, сумніву, розчарування. Але якби його життя зводилося до цього, ми б про нього б не говорили. Джерело друге ось цього міфу про депресивного дідугана. Це недочитана поезія Шевченка, з якої вибрані лише ті тексти, у яких превалюють настрої смутку, нарікання на долю, плачу і голосіння. Чи є такі твори у Шевченка? Так, є. Чи вони домінують у його творчості? Ні, це неправда. У Шевченковій творчості є героїка боротьби, є героїзація гайдамаччини, козаччини і волелюбного українського духу загалом. У нього є дуже багато внутрішнього драматизму, великої напруги, де моменти гніву, протесту, обурення не меншою мірою характерні для неї, для цієї творчості, для цієї лірики, ніж моменти нарікання чи меланхолії. Шевченко – це поет дуже широкого емоційного діапазону. І в своїх негативних, і в своїх позитивних емоціях він демонструє дуже потужну емоційно-вольову амплітуду.
І ми не маємо права недооцінювати сили його емоцій і сили його думки. Більш від того, якщо б поставити питання, а яка нота, яка тональність превалює, домінує у творчому світі Тараса Шевченка, то чесна відповідь на нього звучала б так, як дав її ще один дуже мудрий чоловік і один з великих українців Іван Франко. Іван Франко, видатний шевченкознавець, автор понад п'ятдесяти шевченкознавчих студій, казав так: Шевченкова поезія – це поезія бажання життя. Бажання життя. Життя, яке перемагає смерть. Життя, яке перемагає труднощі. Так, труднощі є. Так, жалощі і боління є. Але велич духу полягає в тому, щоб ці жалощі і труднощі долати. Долати і перемагати. Пригадуєте діапазон Шевченкового Кобзаря від першого рядка до останнього? Реве та стогне Дніпр широкий. І веселенько заспіваємо. Ні в першому, ні в другому випадку ми не маємо депресії. Ми не маємо меланхолії. Ми маємо тихе, погідне сприймання свого життєвого фіналу. Ми маємо умиротворення і гармонію. І маємо потугу бунту духу, який прагне свободи. Шевченкова творчість – це точно не творчість депресивного дідугана. Зрештою, до віку дідугана він так і не дожив, і внуків не дочекався. Це творчість сили, волі, боротьби і утвердження українського духу. Міф одинадцятий. Войовничий атеїст. Це найбільш совєтський з усіх перерахованих міфів. А до того я не знаю Бога. Всі ми знаємо цей рядок із заповіту. Але так само знаємо, що цей рядок не є фіналом заповіту. Це епізод у духовній біографії людини, яка дуже любить своє рідне, свою рідну державу, свій рідний народ, і у великій і широкій амплітуді своїх внутрішніх борсань, внутрішньої боротьби часом досягає високого ступеня температури аж до богоборства, до певного протесту, до певної скарги, яка лунає як крик, крик болю. Так, у Шевченковій поезії є постійний ненастанний діалог із Богом. Це дуже чесний діалог зрілої людини. І в цьому діалозі є не тільки тихі молитви, але й такі крики болю і крики протесту.
Але за великим рахунком, за гамбурзьким, я б сказав, рахунком, весь Шевченків Кобзар – це дуже релігійна книга, книга християнського світогляду і книга не стільки богоборства, скільки богошукання. Ні, не треба штучно робити із Шевченка такого, знаєте, благообразного, благочестивого, монологічного і врівноваженого е, проповідника. Ні, Шевченко не був представником кліру, не був священником, не був духовною особою в буквальному сенсі цього слова. І як для кожної земної, грішної світської людини, для нього були характерні ось такі моменти зневіри, розчарування, сумніву. Але його життєвий чин, його світогляд, його творча спадщина є надійним свідченням того, що ніяким войовничим атеїстом він точно не був. Радше був християнським мислителем і християнським поетом. Це та правда, яку треба відкривати для себе на підставі його творчості і тих надійних джерел, які збереглися до нашого часу, передусім спогадів його сучасників. Отже, прощаючись з міфами, ми маємо навіки розпрощатися із міфом про Шевченка, як про войовничого атеїста, бо це просто неправда. Міф дванадцятий. Святий і непогрішний. З одного боку, це ніби і непоганий міф. Ми ж пам'ятаємо, що зразу після смерті Шевченка багато дуже простих, побожних людей, які були вражені його біографією, його мучеництвом, його жертвою заради України, заради своєї власної місії, справді вважали його святим. І ми пам'ятаємо про цей неймовірно високий статус Шевченка в українській суспільній свідомості, де його портрет висів поруч з іконами. І коли ми говоримо про Шевченка як про пророка, Шевченка як про богошукача, ми ніби наближаємося до ось цього образу святого. Шевченко, напевно, був великомучеником у своєму житті, бо на його долю припало дуже багато страждань. Але святим він точно не був. Більш від того, я навіть відверто не впевнений, що дуже хотів бути. Він був людиною такого вітаїстичного складу, він дуже хотів жити повнокровним життям. Інколи робив помилки. Не все було ідеально в його стосунках із друзями, із подругами. Не все складалося так, якби він хотів в його побуті. Часом бували прикрі ситуації. Були моменти, коли він ішов на поводу своїх якихось пристрастей.
Він бував занадто різким у висловлюваннях. Він часом ненароком міг когось образити або сам безпідставно образитись. І тому, напевно, той, хто найбільше би здивувався, якби назвати Шевченка святим, був би сам Шевченко. Себе він святим точно не вважав. Шевченко був грішною земною людиною, але це не означає, що він був звичайною людиною. Тому що після багатьох так званих звичайних пересічних людей залишається лише, вибачте, могила на цвинтарі, і та дуже часто е, з певним плином часу уже залишається самотньою, до неї ніхто не приходить, нащадки забувають про свого предка, і його слід Хронос стирає із історії. З Шевченком зовсім інакше. Головний міф про Шевченка полягає в тому, що він помер. Так, він помер. Він відійшов з цього світу, і його земна мандрівка закінчилася тисяча вісімсот шістдесят першого року. Але ми продовжуємо відчувати його присутність. Ми продовжуємо говорити про нього. Ми продовжуємо розмовляти з ним. Ми продовжуємо його читати. І коли тепер ми бачимо його присутність на фронті, на Майдані, в тилу, поруч з нами, як живого символу нашої української ідентичності, нашої української історії, нашої української культури, це все свідчить про те, що Шевченко не помер. Ті, хто вважає, що він помер, просто мало знають про сенс людського життя і людського безсмертя. Для мене особисто історія Шевченка – це історія людини, яка своїм власним прикладом довела, що безсмертя можливе. А наше завдання – пізнавати його, звільняючися від тих фальшивих, профанних, міщанських і імперських міфів, які ми з вами намагалися розвінчати у цій розмові. Дякую, слава Україні! Кожне покоління по-своєму відкриває Шевченка. І кожне покоління хоче подивитися на нього власними очима. І потреба звільнятися від стереотипів – це не якесь, знаєте, шкільне завдання. Хтось нам каже, ви мусите чогось позбутися. Це глибока внутрішня потреба. Для мене особисто, чи не найкраще, бажання звільнятися від стереотипів і відкривати для себе образ правдивого Шевченка висловив поет-шістдесятник Іван Драч.
Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще отчайдуха з уха, ще каторжника роботи. Ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише сорок сім. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом. Ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру і молодо круговертить, молодо проти вітру. Він пильно у вас вдивляється. Вільний свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим. Шевченко завжди молодий.